Мене часто питають, особливо зараз, що робити, коли немає сил. Я маю все, про що мріяла: справа, діти, дім, все є, сил немає, сказала мені одна клієнтка. В цьому відео ми поговоримо про виснаження, або як його ще називають вигорання. Я розповім, як його розпізнати, як ми самі собі шкодимо та як виснаження сприяє середовищу, в якому ми живемо. З вами я, Ольга Хмарук, психологиня фонду Ріната Ахметова. І ви, Голоси Мирних. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Синдром вигорання – розповсюджене явище, ним страждає до 7% людей на планеті. Отже, ви не самі. З моєї практики вигорання буває різне – в роботі, професійне, вигорання як батьків, втома від постійних обов'язків або одноманітності, вигорання у стосунків з іншими, близькою людиною чи з друзями, сфери різні, але відчуваємо ми вигорання однаково. Що потрібно знати про вигорання? Воно відчувається як емоційне виснаження. Ми стаємо менш енергійними, надмірно дратуємось, сердимось або нам хочеться плакати. Втрата ентузіазму і мотивації. Не відчувається запал і натхнення, не хочеться вставати з ліжка, не хочеться гратися з дитиною або робити з нею уроки. Накопичення негативу, негативні думки тим, що відбувається навколо. Цей жах ніколи не закінчиться. Все погане, немає виходу, невдоволення собою, я погана, я нездара, невдоволення іншими людьми. Що я кажу клієнтам, щоб допомогти їм вибратися з емоційної ями? Забудьте про нав'язані нам образи суперчоловіків і супержінок. Ці супержінки і суперчоловіки живуть у фільмах, серіалах, соціальних мережах. Ці образи відірвані від реальності, є плодом уяви їх авторів, тих, хто вигадав. Перфекціонізм – це перше, що провокує вигорання, вимоги до себе, що все має бути ідеально. Якщо ж не виходить, то ми відчуваємо сором, провину, порівнюємо себе з іншими і, на жаль, не на свою користь. Далі, які ще явища нашого життя провокують вигорання? Складні умови побуту, сварки з близькими, конфліктна атмосфера в колективі, токсична конкуренція. Далі, відсутність підтримки. Ми легше переживаємо кризи, коли є люди, з якими ми можемо поговорити. Треба знати одне просте правило. Ми можемо турбуватися про інших, коли ми вміємо турбуватись про себе. Якщо задуматись над терміном вигорання, він означає, що, можливо, перегорів внутрішній вогонь. Чи можна розпалити його знову? Так, можливо, якщо помічати не тільки гіркі моменти, але й радісні, знову стати емоційно збалансованим, орієнтованим на життя. Діліться своїми історіями і запитаннями у коментарях під цим відео. Ми повернемось до вас з підтримкою. Як виходити із кризи?
Перше і основне – моніторинг міри навантаження. Скільки сил ми витрачаємо з тим, скільки сил нам потрібно на відновлення. Якщо ви відчуваєте, що втомлені після роботи, то, може, краще не варто сідати робити уроки з вашою дитиною. Це викличе лише роздратування і сварки, як результат – більшу втрату сил. В такій ситуації, особливо якщо ви працююча мама, потрібно навчитись цінувати свій час, розставляти пріоритети в робочих задачах, а ще вчитись делегувати, не намагатись зробити все самі, пам'ятати, що навантаження має відповідати нашим можливостям та наявним викликам в інших сферах життя. Другий момент. Я обов'язково раджу створювати мапу. Так, справжню мапу активностей, що повертають нам вітальність. Сон, якісна їжа, прогулянки, час для тиші, без гаджетів, час для зосередження, не перескочувати з справи на справу, якісне спілкування, медитація або майндфулнес, творчість. Оберіть свій список. Не потрібно робити все і одразу. Але налагодити сон, здорове харчування, не хапатись за всі справи одночасно, а планувати, а ще виходити на прогулянки – це посильні нам речі. Третє. Робіть маленькі кроки, але прямо тут, прямо зараз, не чекаючи точки неповернення. Всі ці активності мають бути доступні в моменти, коли бракує сил. Як я вже казала, наші емоції – чудові вказівники, коли ми потребуємо допомоги. Якщо вам близька ця тема, збережіть це відео, поділіться з подругою, якій це може відгукнутись. На цьому у мене все. Діліться своїми думками і враженнями в коментарях. Ми повернемось до вас із цікавими матеріалами і відповідями у наших наступних відео. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатись, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тести шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свої історії для музею «Голоси Мирних» фонду Ріната Ахметова. Побачимось у наступному відео.